Друзі, всім привіт! Я сьогодні починаю знімати влог і маю для вас просто шикарну новину. У нас сьогодні п'ятниця, 10 жовтня, а вже рівно через тиждень у моєї бабусі день народження. В цьому влозі хочу вам розказувати і показувати всі плюси і мінуси підготовці свята самій. Буду вам показувати, який купляю подарунок, як я організовую свято для бабусі, хоч і маленьке, але самостійно. Тому, якщо вам буде це цікаво, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментарі, тому що якщо ви на мене підпишетеся, ймовірніше за все, ви більше ніколи не загубите моїх відео. Буду знімати все по частинках, все по чуть-чуть розказувати, показувати, знімати, щоб ви орієнтувалися, тому що на початку мені здається, що це все буде дуже важко. Але ці емоції не передати нічим. У нас сьогодні, бачите, так, осінь передає привіт, тому що постійно осінь — це ось така от погода. Саме через те я більше люблю тепло, тому що осінню і зимою, там зимою постійні холода, морози, лід, а осінню постійні дощі, холод, упавше листя, ну, коротше, таке собі удовольствие, конечно. Так, ну що, неділя, ранок, я дознімую влог. Коротше, хочу вам показати, що саме свято буде проходити в цій кімнаті. Ну, тобто подарунки, шарики, якщо вони будуть, це все буде ось тут, в цій кімнаті. Так як вже через 5 днів день народження, то в середу вже можна починати купувати там все до день народження, подарунок, а в четвер вже все починати підготовлювати, так як вже в п'ятницю день народження. Ось так. Тільки я ще маю, считайте, 3 дні, щоб визначити, що це буде за подарунок, що купувати, чи треба шарики, чи, ну, коротше, торт, само собою, треба. Ну, коротше, я взагалі не знаю. Я взагалі не знаю, що це має бути. Ось. Якщо, наприклад, я буду бабу вітати вночі, то можна просто попросити, щоб вона посиділа в своїй кімнаті. Я тут бистренько все підготую, вона вийде, я там вам зніму її реакцію і все. Якщо це буде вночі, то треба, щоб я вночі все підготовила, щоб баба не вийшла з кімнати до, ну, тобто до ранку, щоб вона не побачила сюрприз. А вже зранку, щоб вона вийшла, я зняла вам її реакцію. Ось, тому я не знаю, як це зробити, треба ще все продумати. Я думаю, що я хотіла б, щоб це, ну, все було зранку зняти вам, але, ну, коротше, я взагалі не знаю, як це має бути.
Ось так. Поки що є плани, ідеї, але як ще все це зробити, я ще буду думати, так як в мене ще є 3 дні. Але шарики будуть полюбе, ну, без шариків день народження — це не день народження. <laughs> Не день народження. Коротше, так, ви слідкуйте, не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. Якщо ви підпишетесь, ви більше ніколи не загубите моїх відео. Так що, ось так. Так, ну що, всім привіт. Сьогодні вівторок, я дознімую влог, там за стіною кімната моєї баби, тому не дай Бог, щоб вона щось почула, тим більше запідозрила щось про сюрприз. Тому я говорю тихенько і не звертайте на це уваги. Хоча б постарайтесь не звертати на це уваги, так. Я перший раз на собі сама заплела косички, тому що до цього я ніколи не вміла сама собі плести косички. Я вже оприділилася, що я маю купляти до дня народження. Чи це буде якесь там свято, кульки, чи цього не буде. Ну, тобто, завтра ви все побачите по ходу діла і зрозумієте, що я купляю, і чи буде щось таке по ходу кульок, торта, щось таке, чи ні. Тому до завтра. Так, ну що, я вже вдома. Ось що я купила до дня народження. Це буде такий от подарунок. Така от тертка, ну, оцю пленочку зніметься, і вона буде така нормальна. Ця терточка, тому що баба хотіла собі тертку нову, і я їй купила ось таку от. Шарики, само собою, будуть. Ще їх тільки треба додути. Тут ще залишилося вісім штук надути, підготую. І ось такі от ковпачки. Можливо, куплю ще якийсь до цього подарунок, не знаю. Поки що це тільки, а потім побачимо. Я вам хочу таке розказати <laughs> і показати, де я храню шарики до дня народження. Коротше, ось тут. На першому вікні ось так це все виглядає. І, ну, це вже надуті шарики. І тут також шарики. Коротше, я не знаю, що це буде, але я надіюсь, що ніхто нічого не замітить і тим більше не розкаже бабі. Так, ну що? Що там? Що там? <laughs> Що там? Яке я вже раз кажу? Починаю знімати влог, да. Сьогодні четвер. Четвер сьогодні, да? Четвер. Четвер, за 10 хвилин шоста. Я дознімую влог, тому що ходжу по сусідах, шукаю, в кого нарвати для баби букет. Ну, в селі не треба, знаєте, що в селі не треба квітів купляти, тому що тут є багаті сусіди, які можуть тобі нарвати букет. Да? Подивіться, який тут гарний, тільки йшли, йшли, йшли і знайшли. Ну, ми ще вчора, не тільки вчора це бачили. Мені тут взагалі дуже гарно. Не знаю, як Алінці. Ти щось скажеш?
Я?
Да.
Не знаю.
Вона не знає, чи їй гарно. Ну, а ми пішли, я буду знімати. Знімати, що у нас тут по дорозі роблять.
Ну, зараз буду, може, вам знімати, як буду рвати квітки, не знаю. Красти. Красти або рвати, я не знаю, або просити. Ну, а що зробити? Що зробити? Так, ну що, влог відзняла. Правда, не показала вам вчорашню реакцію баби на сюрприз, ну, тому що баба не хотіла, щоб я її знімала, тому якось так. Ми з Жоріком вам дуже сильно вдячні за ваш перегляд, за ваші підписки, коментарі, за ваш загальному актив. Якщо ви, звісно, його поставите, ваш актив на цей, коротше, влог, то ми вам будемо дуже вдячні. Дякую, що були з нами. Всім па-па.